Що значить люди вибирають собі якість? Один підшипник на Fiat Doblo, а другий під, підшипник теж по СНР на Citroën C2. А скільки грошей забув.
На Добло 2200, а этот э, 1300 там с копейками.
1300.
Ну, так лучше отаких два брати.
Да, де так, а, о, таких, да, ти бачив які?
Так ну, сравни их, смотри на тот и на этот.
Що той, що той на передок.
А, так, так, так тут а, гайка ось така розміром, як тут підшипник.
Ага, <laughs> вот тоже и цена такая.
Так, так а цей же ще з магнітною лентою отут. Для АБС.
Ну. І ось куча ще запчастей, якщо все це в кучу взяти, то це тут на 16 тисяч, ну це машини все будуть різні. Так що кому треба, звертайтесь, телефонуйте, подарочки воно будуть, якщо таку кучку.
Багато, правда, сталося їх, ну. Все,
Нічого, нічого, ще замовимо.
Звоните, пишите.